Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про містику, про духовний розвиток. І е, на днях ми почули новину про вбивство е, пані Фаріон. Я повинен бути відвертим і хочу одразу сказати, що е, я ніколи не імпонував їй. Вона мені, чесно кажучи, не подобалась. Але я проти вбивства, я проти такого от насилля. Якою б не була людина, вона б все одно отримала відповідь е- від вищих сил за свої вчинки. Я вірю і переконаний в цьому, е- що повинно прилетіти. Тому я був не згоден з нею, коли вона ображала військових, коли е- вона, скажімо, принижувала певним чином там російськомовне населення, отак, знаєте, дуже-дуже агресивно. І дехто говорить, що вона заслужила. Тому я, в принципі, ну, більш негативно до неї відносився. Я повинен бути чесним. Не можу сказати, що там вона була в усьому права, але, незважаючи на це, треба бути об'єктивним, і дійсно в неї були хороші цитати, і на вбивство вона не заслуговувала. Ну, в принципі, жінка, а, та й жодна людина не заслуговує на вбивство, напевно. Отже, поїхали. Сьогодні, сьогодні працюємо з цією ситуацією, сьогодні працюємо з слов'янським пантеоном. Поїхали. Отже, причини вбивства. Причини вбивства. Так. Коляда. Бачимо яскраво такого юного бога сонечка. Причини вбивства. Як сонце освітлювало зима, коли от поступається і всім холодно, тут з'являється цей період першого такого тепла, приходить час коляди, його оновлення, коли воно народжується. І всі розуміють, що зима не вічна. Хоч коляда досить рано таке, але народження сонця однозначно свідчить про відродження. Отже, вона все-таки хотіла відродити українську культуру. Я не можу сказати, знаєте, так пафосно, що вона була колядою для українського народу, але те, що вона все-таки відігравала роль певного світла саме у розвитку української мови, то це так. Я повинен читати карти об'єктивно, ми бачимо коляду, і це головна причина. Тобто щось пішло не так, комусь це не сподобалось, і у неї з'явилися вороги. Зараз ми дивимося тінь.
Що призвело до вбивства? Що призвело до вбивства? Недоля. Отже, були негативні енергії. Її висловлювання комусь не сподобались. І от саме в цьому аспекті вона порушила баланс. Тому що недоля, вона приходить е, туди, де щось відбувається, де є порушення конів, конів роду. І незважаючи на те, що вона була колядою, ми бачимо, що була прикликана недоля, біда, лихоліття. І комусь вона не подобалась. Тобто однозначно були вороги, і ці вороги також досить потужні. Ми бачимо тут нитка життя, от недолі. І от саме ця нитка життя вже була передана е, темним силам. Як я говорю тільки з цієї колоди. Отже, у сенсі, в прямому це були таємні вороги, які, ну, в прямому смислі прагнули та зичили смерті. Наступна карта. До чого це призведе? До чого це, вірніше, може призвести? От саме її вбивство. А, в принципі, Лель. Такі, знаєте, теж пристрасний бог. Бог такого весняного сонця, бог кохання водночас. Ну, у нього багато, насправді, тлумачень, але що ми бачимо? Коляда, коляда переростає у Леля. Це певне усвідомлення того, що українська мова буде розвиватися. Це дасть поштовх для говоріння українською мовою. Ті, хто розмовляють російською, не, я не про те, що я вас принижую, ні-ні-ні. Я поважаю і воїнів зе ес у, які розмовляють російською. Ну, так склалося. Але в цілому, от саме, як би там не було, це вбивство сприятиме поширенню, розквіту української мови. Хоча Лель – це не той, знаєте, повноцінний такий розквіт, як там, як, якби це був Даждь Бог, наприклад, зріле таке сонце, так? Але він такий грайливий, весняний. Це дасть поштовх для певних трансформацій взагалі в цілому у суспільстві. Тобто це таке оживлення От ми бачимо недолю, але сама ця смерть буде сприяти оживленню. Тобто деякі люди прокинуться і зрозуміють, що краще розмовляти або вивчити мову. Я ще раз наголошую, я нікого не принижую з тих, хто розмовляє російською мовою, бо я знаю, ну, декілька мов, і я можу спілкуватися на, на багатьох мовах. Декілька багато. Так, я такий, скажімо, поліглот в цьому плані, і тому я нормально відношуся і можу переходити легко е, на ту мову, з якою я спілкуюся. Я багато читаю і можу читати іноземною там літературу, іноземною мовою читати літературу. Але це не має значення, це взагалі не по темі розкладу. Отже, поширення цієї мови. Так. І кінцевий ми бачимо результат. Що взагалі приховується вищими силами саме по цій ситуації? Тут у нас було невідоме, це у нас була карта теперішня, чи це до чого призведе, а це приховане вищими силами в цілому. Яка карта роду Всевишнього випала. Um... Ой, тут, бачите, після ритуалу залишились. Е, так, отже, що ми бачимо? Е, значить, по-перше, в, от її вбивство, е, воно було прописане вищими силами по роду. Були вороги дійсно, але вони повинні були втілювати е, те, що прописано в ниті життя, те, що йде по роду. Але водночас ми бачимо знову ж таки рід із Сковороди в Леля і е, в рід. Це буде сприяти об'єднанню роду, об'єднанню, е, не хочеться говорити нації, тому що е, ми бачимо зараз розпад у суспільства, але в цілому якомусь ментальному духу, духу України це буде сприйма, сприяти. І це сприйметься в цілому взагалі таким суспільством, як таке певне об'єднання. От саме от вбивство, воно сприятиме, ну, знаєте, це так теж воно звучить, вбивство це, це біда, це нещастя в родині. Але в даному випадку от саме воно сприятиме поширенню цієї української мови і єдності.
Сумна доля. Сумна доля. Але маємо, що маємо. І зараз я висловлюю щирі співчуття родині, тому що на вбивство не заслуговує ніхто, навіть якщо вбивство, знаєте, так, не знаю, як правильно підібрати слова, призведе до наслідків, які зараз прописуються у просторі. Тому що це вбивство, воно матиме також наслідки такі, ну, я б сказав, досить серйозні для всієї країни. Але однозначно воно мало відбутися, тому що воно було прописане в її роді, це вбивство. І були певні порушення, тут такі, я б сказав, кармічні, там, де от ця недоля прив'язалася. Зверніть увагу, що я карти не підтасовував. І ми побачили такий свідомий розклад. Далі ми можемо ще подивитися, чи знайдуть вбивцю. Чи знайдуть вбивцю. Давайте. Чи буде знайдений вбивця Фаріон. Русалка. Ви знаєте, не буде. За цією картою не буде. Тому що русалка прийшла зі світу Нави, і вона повністю закриває інформацію, тобто робить недоступною. Е, таким чином ми маємо чітке замовлення, але е, воно все це відбулося завдяки тому, не, тому воно було прописане, от його не можна було оминути. Ну, розумієте, воно прописано в тонкому плані, і фізичний світ підтягнувся, на жаль, на жаль, так. Е, убивця не буде знайдений. Але е, що чекає на нього? Що чекає на нього, на вбивцю в цілому? Е, Ушас. У нас випала зоря. Е, в колоді звичайному таро це карта зірка на кшталт. І, до речі, це вечірня зоря. І якраз вона говорить про е, перехід. Тобто, в цілому, е, він теж загине. І це може бути е, теж убивство навіть. Тому що е, темрява, Ушас, так, вона закриває і такий вечірній час, коли от не видно такі якісь сутінки получаються у нас.
Тому на вбивство, на жаль, також, на вбивцю також чекає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дякую, що ви дивилися це відео і завітали на мій канал. Ставте вподобайки, я буду вдячний. І в цілому це наш такий взаємообмін з вами. Благословінь вам, обійняв кожного з вас.